Улюблені іграшки. Сьогодні ми зустрінемося з дівчинкою Софійкою. Це її кімната. У кімнаті багато іграшок. Ось і Софійка. Привіт, малята! Сьогодні я розповім про свої улюблені іграшки та іграшки, з якими граються мій братик та моя сестричка. Це моя лялька. Це мій ведмідь. Лялька маленька, а ведмідь великий. Яка лялька? Лялька маленька. Який ведмідь? Ведмідь великий. У Назара улюблені іграшки м'яч і машинка. М'яч великий, а машинка маленька. Який м'яч? М'яч великий. Яка машинка? Машинка маленька. У Оленки кубики і дзига. Кубики маленькі, а дзига велика. Які кубики? Кубики маленькі. Яка дзига? Дзига велика. Діти грають разом, бо вони дуже дружні. У Назара зелений м'яч, у Софійки жовтий м'ячик. Що у Назара? У Назара зелений м'яч. Що у Софійки? У Софійки жовтий м'ячик. У Назара синя машина, а у Софійки червона машинка. Яка машина у Назара? У Назара синя машина. Яка машинка у Софійки? У Софійки червона машинка. У Софійки велика лялька, а у Оленки маленька лялечка. Що у Софійки? У Софійки лялька. Що у Оленки? У Оленки лялечка. У Софійки великий ведмідь. У Оленки маленький ведмедик. Що у Софійки? У Софійки ведмідь. Що у Оленки? У Оленки ведмедик.
У Софійки повітряні кульки, у Оленки кулька. Якого кольору кульки у дівчат? У Софійки синя, зелена, жовта кулька. У Оленки червона кулька. Пограємо в гру «Чого не стало». Які іграшки ви бачите? Ляльку, машину, м'яч. Чого не стало? Не стало м'яча. Не стало ляльки. Не стало машинки. Які іграшки ви бачите? Кубики,
Дзигу,
ведмедя. Чого не стало? Не стало
дзиги.
Не стало кубиків. Не стало ведмедя. Молодці, добре грали.